Всім привітики, мої друзі. Що хочу сказати. Вчора була в Грошові, в АТБ. Дивлюсь, отака цибулька синенька, отака по 50 гривень кіло. Думаю, ю-о-маю, добре, що посадила. А у мене продовжується консервний завод. Закриваю гарбузика. Типу як манго з апельсином і з лимоном. Діти дуже полюбляють. Того року малий з погріба доставав, по дві банки підряд з'їдав. Зараз ще начищу часничку на аджичку. Ось у мене кипить така ось. Я в літній кухні, так що не дуже звертайте увагу на порядки. Тут вже в мене стерилізується гарбузик. А цибульки ось накришу і буде, замариную, і буде в мене салат серця. Такий, знаєте, савдеповський. І з горошком, з майонезиком. А що готуєте ви? Моя фея, ти моя фея, ти моя фея-цвіточниця, да? Ой, ой, в мене хто в гості прийшов. Ой, ой, Дорушка. <laughs> Дора. Прийшла дочка з внуком за такою красотою. Дора. Дуже любить квіти, лежати в них, да? І витовкти всі. Красавиця. Куда пішла? Дора. Дора. Іди сюди. Іди сюди, що знайшла? Ой, ой. Поздоровайся. Скажи привіт. Дівчатка, ось такий салатик вийшов у нас. Ну, дуже смачний. 4-5 цибулинок, баночка горошку і три сердечка. І майонезик, звичайно. Я вже собі розсипала. Вже аж слюники текуть. Доробляли з Дорою. Да, Дора? Ти вже дорожку подерла, так? Йдемо картоплю збирати зараз. Все, консервний завод майже добігає кінця. Сацебелі чи аджику. Ну, у мене хлопці аджику не їдять, їдять тільки сацебелі, хай буде сацебелі. Закрите. Остали ще ці буряки, гарбузи, гарбузи.
Ще одна закладка, 5 баночок гарбузиків манго. І гарячий цех закритий. І подивіться, це мала шкода, що мені наробила. Вже зламала цвіток. Все. Пилісос, а не собака. Ранок, дівчатка, плавно перейшов в обід, а обід зараз дуже швидко прийде ввечір. Боже, скільки роботи, скільки роботи, що не встигаєш слідкувати, коли кінчається цей день. Зараз буду вибирати картоплю. У нас мотоблок виривав картоплю, але трохи полишалося, ми граблями зашкребли. Та зараз піду підзбираю, її зовсім небагато. Трохи, бачите, стерня стирчить. Так як лопатою, то, звичайно, такого немає, але нічого. Зрізали ялівець старенький вже. Ну, ще костер не попалили, то що чекаємо, коли вітру не буде. Збиралися палити, але сильні вітри, не хочемо нашкодити. А ось, бачите, тако трохи бараболі валяється. Зараз підзбираю. А потім вже і діти зі школи прийдуть, так як на другу зміну ходять. Знову була тривога. Отаке навчання в дітей. Покажу вам, ось у нас тут участочок був просто. Як швидко люди будуються. Ще й такими габаритами. За 2 місяці вигнали. А тут щось будується, будується, ремонтується, ремонтується. А цей ремонт не закінчується. Він тільки призупиняється. Трішки підзбирала. О, майже відро. Зараз покажу, яка в мене гарна капуста цього року. Ой, яка красуня. Зато синя, щось зовсім не зрозуміло. Зав'язі ніц немає. Що її не достало, я не знаю. Поливали, гляділи. Що не сподобалось, її не знаю. Зато ось ця, о, класна така. І всі головки, всі пов'язані. Що цього року ми будемо з капусточкою. Поки йду дорогою, ще покажу вам. Я сушу ось такі обрізочки з перцю. Коли робила з перцю щось, обрізки не викидала, а просто їх сушу. Дивіться, яка. А потім перемелюю, і така кльова приправа.
Понаводила порядки в своїх клумбах трохи. Хризантеми. Вон віночок, зараз вам покажу, який гарний. У мене персик колоновидний цього року я посадила. І посадила його прямо в віночок з хризантем. Такий гарний вийшов. Комусь, може, треба хости, можу подарувати. Альбіція, дивіться, яка альбіція за рік розрослась. Того року восени я її купила. Вон яка красуня. Ківі молоденький, хлопчик, дівчинка. Хризантеми крупні. Посадила 5, виписала, зійшло 2. Ось такі справи.